Голуби миру, власноруч виготовлені прикарпатськими дітками, продовжують мандрувати європейськими країнами. В рамках проекту «Діти за мир в усьому світі», ініційований посольством Угорщини в Україні, почесним консульством Угорщини в Івано-Франківську та організований благодійним об'єднанням «Фонд відродження Прикарпаття», передача чергової карти миру відбулася в Болгарії. Важливий міжнародний проект вже підтримали Україна, Угорщина та Румунія.
Міжнародний проект «Діти за мир у всьому світі» у Болгарії приймає найважливіша державна установа цієї країни – парламент. Масштабне дійство відвідали парламентарі, представники міністерства і, звісно, діти. 45 болгарських дітей вперше відвідали парламент. Їх оплесками у сесійній залі вітали голова парламенту та депутати. Хлопчики та дівчата у державній установі з важливою місією – передати побажання ровесникам з України. Свої послання написали на голубах миру.
Я хочу пожелать украинские дети здоровья, счастья и мира.
Пожелавам ви много щастие и късмет в живота.
Я бажаю всім багато щастя і радості. Діти будуть щасливі тоді, коли у всьому світі буде мир. Ми цього дуже хочемо.
Миру у всьому світі хочуть не лише діти. Цього неабияк прагнуть і дорослі. Принаймні болгарські парламентарі ініціативу українських діток підтримали та запевнили, так мають робити усі політики світу.
То не само в Украйна, и много други места в света се случва.
На жаль, військові конфлікти зараз є не тільки в Україні, але й в інших країнах світу. І тому дуже важливо, як ми зараз будемо виховувати дітей. Якщо це робитимемо в агресії, таких конфліктів з часом буде ще більше. А якщо будемо прививати дітям гуманні цінності, то вони як майбутнє світу зможуть зробити так, аби цих війн і конфліктів не було взагалі.
Разбира се, че точно от най-ранни детски.
Такі заходи дуже важливі, адже змалечку дітей потрібно виховувати з розумінням того, що мир потрібно не лише охороняти, але й кожен день боротися за нього. І, звісно, маємо дітям давати хорошу освіту, щоб вони були інтелігентними і розумними людьми.
Про те, аби діти Болгарії та України розширювали свої знання в різних сферах, подбали можновладці обох країн. У 2013-му було підписано відповідний меморандум про співпрацю. Тепер міжнародний проект «Діти за мир у всьому світі» стане початком нового співробітництва.
Това е един много важен проект.
Це важливий проект, і я, як представник Міністерства молоді і спорту Болгарії, зараз тут тому, що переконана, виховання дітей як майбутнє країни дуже важливе. Цей проект потрібний, і ми включимо його у план роботи міністерства.
Важно послание, потому что только так Мы покажем, что все дети едины, все равно какая країна. Все хотят жить спокойно, мир, в мир, в безопасность, в сигурность за завтрашний день. И мы должны, как родители, как люди, которые принимают ответственность, чтобы это сделали.
Проект «Діти за мир в усьому світі» у болгарському парламенті презентувала українська делегація. Президент фонду відродження Прикарпаття Катерина Бужинська та почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк.
300 дітей українських, дітей-сиріт, дітей АТО будуть оздоровлюватися в Болгарії. І я вважаю, що це прекрасно, це наша мета, наша ціль. І попереду ще багато країн. І я впевнена, що цей проект буде мати великий успіх. І завдяки цьому проекту дійсно кожна людина буде старатися робити все задля миру в усьому світі.
Голова парламенту сама була присутня на цьому заході. Це нам дуже приємно, наскільки вони відносяться і підтримують мир у всьому світі. І важливо не тільки нашим дітям, а всім дітям важливо у всьому світі. І видно по цих дітках болгарських, що вони так само прагнуть того самого, що і ми, тільки миру.
Болгарські діти самі прагнуть миру і цього побажали українським ровесникам. Відтак, написавши послання, вони встановили новий рекорд у категорії «Масові заходи». Найбільша карта Болгарії виготовлена дитячими руками заради миру в усьому світі.
Ми вперше в Болгарії фіксуємо такий рекорд, і дуже добре, що він дійсно націлений на мир у цілому світі. І це є виготовлена карта миру руками діток. Це те, що дійсно є нашим майбутнім.
Наступні країни, куди помандрують карти миру – Молдавія і Словаччина. А загалом презентації цього міжнародного проекту мають відбутися у 35 країнах світу.